Целібат, власне, не належить до доктрини віри, належить до певного дисциплінарного звичаю і практики. Умовно кажучи, якщо завтра прийде папа і скаже, що ну, закінчуємо з обов'язковим целібатом, від цього віра не зміниться.
Мгм.
Якщо дуже коротко.
Мгм.
Тобто, якщо завтра папа скаже ось так, ну, то, то буде ось так. На мою думку, целібат є потрібним і він виражає певну ексклюзивність, тобто, що священник є для оцієї церкви, для цих людей. Тому що подружжя, дружина теж вимагає ексклюзивності, так що вона тільки є вона, розумієте? А тут ще отець, її чоловік іде і ще там з якимись жіно-, жінками розмовляє, там духовні якісь поради дає, і там і трохи довше затримався, наприклад, з якоюсь там, розумієте? Тобто, і дружина каже, о, чекай, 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 слухай, ну, дорогенький. Тобто, я зараз дуже спрощено кажу, але це теж кажу після розмов з різними теж греко-католицькими моїми приятелями, священниками, <laughs> яким сердечно, яких сердечно вітаю. Тому, на мою думку, в цьому плані, ну, целібат є більш сприятливий, власне, для такого цілковитого посвячення.